АТОвці проти радянських генералів. Сьогодні учасники АТО і волонтери добились, аби бюджетні кошти для ветеранських організацій виділяли винятково на прозорому конкурсі. Головна претензія хлопців, які щойно повернулись з війни – мільйони гривень списують на псевдоакції, закупівлю конвертів і вінків, тому кошти не доходять до реальних ветеранів. Про бюджетні пристрасті Наталя Нагорна.
Ціна питання – двадцять мільйонів гривень. Стільки хочуть отримати з бюджету ветеранські організації. Як саме їх розподілять, сваряться між собою молоді атовці та бувалі ветерани. На засідання робочої групи просто не проштовхнутися, зайняти всі місця. Люди стоять у коридорах. За столами представники громадських організацій ветеранів афганської війни та Другої світової, в'язнів концтаборів та політичних бранців вимагають залишити все як було.
Дайте нам основу работать без конкурсной основы. Да у нас оставшиеся сорок тысяч человек, не выходящие из жилья, более семидесяти процентов. Какая конкурсная может быть основа?
Їм опонують атовці, пропонують гроші в цьому році не виділяти взагалі і викинути зі списків організацій, що лише списують кошти.
Категорично припинити фінансувати статутну діяльність, категорично припинити фінансувати цвіточки, віночки. Моєму прадіду, який потоплений в сорок третьому році в Дніпрі, йому цвіточки, віночки не допоможуть.
Дати фінансування пропонують уже наступного року тим, хто доведе на відкритому конкурсі, що гроші потрібні для справи. Дискусія триває на підвищених тонах.
Досить! Скільки вам треба жерти?
Хай хтось скаже, що спілка офіцерів не боролася проти розвалу армії.
Ви розвалили цю армію! Я прийшов, там нічого не було.
Перед голосуванням за відкритий конкурс голова афганців взагалі покидає залу.
Чому ви залишаєте залу? Треба висловити позицію.
Залишати, хай залишають.
Тиск піднявся, я другого інфаркту не хочу.
Більшість голосів робочої групи підтверджує конкурсу бути. Найбільше обурюється голова Української спілки в'язнів жертв нацизму Маркіян Демидов. Проте пояснити, на що пішли виділені йому торік державні гроші, не може.
На минулый семьсот, по-моему, тридцать девять тысяч было. Это мероприятие. Раз, э, четыре раза в год провести заседание бюро.
сто тридцять дев'ять тисяч чотири рази бюро.
А чего вы так перебиваете меня? Вы имеете совесть и ведите себя прилично, пожалуйста, если вы корреспондент.
Звинувачує журналістів, переслідують жертву нацизму.
Гнаться за узником концлагеря вот такой бандитской толпой.
І крокує до авто.
Це ваша машина? А вот машина.
Вы что,
Бранець приїхав на засідання ось на цьому «Мерседесі джі ель триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Проте свою причетність до автівки намагається спростувати.
Бедного узника. Я...
Машина бедного узника?
Дуже бідний. Нет, это не моя.
Інша інформація в єдиному державному реєстрі ем ве ес. Там підтверджують, власник дорогої німецької машини – колишній в'язень концтабору. До того ж, громадський діяч має у власності ще й Порш Каєн.
Будьте вы прокляты, пошли вы
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Костянтин Гуляс, Т С Н один плюс один.